Тиждень права, який традиційно відзначають на початку грудня, провели і в Ужгородському національному університеті. На факультет правознавства запросили учнів десятих-одинадцятих класів з усієї області, аби ознайомити їх з навчанням на факультеті. Побачити умови навчання та поспілкуватися з відомими випускниками вишу могли всі охочі, а для тих, хто в майбутньому хоче стати юристом, такий захід особливо важливий. Як це було, бачили наші журналісти.
Ангеліна до Ужгорода приїхала з Верхнього Коропця. Все для того, аби сьогодні потрапити на юридичний факультет УжНУ. В майбутньому дівчина мріє пов'язати своє життя з юриспруденцією і навчатися саме в Ужгородському національному університеті. Сьогоднішній захід, як наголошує ще учениця школи, хороша можливість познайомитись з ним завчасно.
Мені тут дуже подобається, дуже гарні зали, хороші викладачі, як я дивлюся. Ви свої думки викладають дуже е, зручно, зрозуміло. Це дуже класно, я планую сюди поступити.
Основна ідея такого заходу – показати та розказати, чим живе факультет та як тут навчаються студенти. Підвищити рівень правової культури та правових знань, привернути увагу молоді до права та проблематики прав людини. Першочергове ж завдання – допомогти учням випускних класів визначитися із майбутньою професією.
Я думаю, що в наші часи питання привернути увагу насамперед молоді до права, до проблематики прав людини надзвичайно важливо. Бо ми бачимо, наскільки десь часто вже люди зневірилися в праві, зневірилися в тому, що є можливість захистити їх права, то ми вважаємо, що заходи, які би зміцнювали оцей принцип верховенства права, принципи правової держави, вони надзвичайно дуже важливі.
Захід відвідали з півсотні учнів десятих та одинадцятих класів майже з усього Закарпаття. Основна частина – ті, хто хоче в майбутньому бути юристом, інша – ті, хто тільки обирає майбутній фах.
А я думаю, що це дуже потрібні заходи. Ми перед тим були також і на кафедрі лінгвістики УжНУ, і тепер на тут ми знаходимося, так що це абсолютно їм дає якусь інформацію і мотивацію, напевно. І це заохочує, нам дуже хочеться, щоб багато дітей залишилися все-таки в нашому рідному місті і якось сприяли розвитку нашої країни в майбутньому, тому що, як ви знаєте, є таке явище, що дуже багато дітей від'їжджає і поступають в інші вузи.
Захід складався з двох частин. Лекція, на якій виступив декан юридичного факультету, відомі випускники кафедри, а також продемонстрували фільм В'ячеслава Бігуна про права людини.